Вітаю, я Вадим Вус, викладач Міжнародного європейського університету. І сьогодні ми знову проводимо тренінг зцілення ран. В Міжнародному європейському університеті ми проводимо єдиний в Україні тренінг по зціленню ран. Чому єдиний? Тому що ми використовуємо всі п'ятнадцять матеріалів, нових матеріалів і покриттів для ран. Це гідрогелі, гідроколоїди, альгінати, силікони, інші матеріали. Також ми показуємо впродовж тренінгу, як використовувати терапію низьким тиском для різних типів ран. Зараз це дуже актуально, в, в Україні війна, і тому багато поранених потребують допомоги. Ми розказуємо не тільки, як використовувати матеріали, а також як підходити до пацієнта, про психологію взаємовідносин, де брати матеріали, як взаємозаміняти їх. За допомогою моделі, які представлені в Міжнародному європейському університеті, ми можемо показати всі типи ран, від гострих до хронічних, різних ступенів і стадій. І це допомагає нам краще зрозуміти структуру рани. Запрошую вас на наш тренінг зцілення ран.
Сьогодні я зрозумів, що е, все в наших руках, і сімейний лікар е, може лікувати хронічні рани, просто взявши себе в руки, взявши свої знання, і йти їх лікувати.
Цей тренінг присвячений менеджменту хронічних ран. Основною його цінністю є саме практичне застосування різноманітних методів та інструментів допомоги пацієнту. Та, звісно, головне – це пацієнтоцентрований підхід, адже ми тут, аби допомагати людям.
Сьогодні на тренінгу я, як сімейний лікар, дізналася про те, що важливо тримати рани вологими. Існує багато пов'язок, які використовуються в різні стадії ведення ран. Також для себе я візьму силіконову пов'язку, яка використовується теж при різних стадіях, особливо якщо варто зберегти косметичні якісь ефекти при загоєнні ран.
А тренінг для мене був дуже корисний, дуже цікавий. Для себе я взяла дуже багато нового. Я взяла для себе алгоритм оцінки ран, опису ран, я взяла для себе диференційні підходи до лікування і допомоги пацієнтів з різними ранами. Дякую організаторам за цей захід.